Так, брати і сестри, присядьте, будь ласка. Сьогодні в нас особливе служіння в цьому останньому квотері 24 року. Ми ось звершуємо хліболамання, жовтень, листопад, грудень і дасть Бог уже новий рік. І я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на тему правдиве богопоклоніння. І уривок, який я пропоную, це із книги пророка Осії. Якщо ви пам'ятаєте, один із пророків, з малих пророків Старого Заповіту. Наш уривок буде сьогодні Осії, 6 розділ, 6 вірш. Але давайте прочитаємо з першого вірша 6 розділу книги пророка Осії. Господь звертається до народу ізраїльського, говорить: «Ходіть, ходім, верніться до Господа. Бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже. Оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить. І будемо жити ми перед обличчям Його, і пізнаємо, намагаємося пізнати ми Господа. Міцно поставлений прихід Його, мов зірниці Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напояє землю. Що, Єфреме, зроблю я тобі? Що зроблю я тобі, Юда? Бо ваша любов, немов хмара поранку, і немов та роса, що зникає уранці. Тому я тисав їх пророками, позабирав їх прореченим уст своїх, і суд мій, як світло те вийде. Бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більш, ніж цілопалення». Наша тема сьогодні – правдиве богопоклоніння. І основний уривок, справді, це шостий вірш, коли Господь звертається до народу ізраїльського і каже: «Бо я милості хочу, а не жертви, богопізнання більш, ніж цілопалення». Якщо ви читаєте Слово Господнє, Осія був особливий пророк. Це був останній пророк Північного царства. Ми пам'ятаємо, да, добре знаємо, що царство ізраїльське було розділено 10 колін на півночі, 2 на півдні. І ось 8 століття. Час уже близький до того, щоб суди Божі вилилися, і ці 10 колін, вони були розсіяні, і місто Самарія, столиця з Північного царства, була зруйнована. І ви знаєте, це 8 століття до приходу Господа Ісуса Христа, і ці 10 колін, ці ізраїльські якраз племена, вони і досі розсіяні всі по всій землі. І тема якраз, якщо ви читаєте цю книгу пророка Осії, це Божа любов. Божа любов, яку Бог проявляє і стукається, щоб достукатися до свого народу.
На жаль, він отримує відповідь постійна невірність. Якщо ви пам'ятаєте, якраз особливе особисте життя книги пророка Осії, особливість в тому, що він мав якраз, якби ми сказали сьогодні, невдалий шлюб. Тому що я особисто бачу, що це його дружина, яка постійно Гомер йому зраджувала. Вона проявляла свою невірність. І якби ось я особисто подивився б на такий шлюб, не знаю, чи би сприймав, можливо, саме цього пророка, що в нього невдачний шлюб. Тому що він постійно забирає свою дружину, вона уходить, він забирає, уходить, і народжуються діти, але це не допомагало. Але ми бачимо сьогодні через століття, що Бог якраз використовує цього пророка, це Божий пророк Осія, для того, щоб показати ці стосунки між святим і праведним Богом і народом ізраїльським, який проявляв невірність. І для нас це являється теж сьогодні прикладом якраз цих стосунків. Тому що ми прочитали з вами, що очікує Бог і що приносить народ ізраїльський. Милість та богопізнання – це першочергове, що Бог очікував від народу ізраїльського. Цікаво, що саме цей уривок, ми пізніше прочитаємо, використовує двічі Господь Ісус Христос, коли Він так само був на землі і звершував служіння. Слово «милість», яке очікує Господь, надзвичайно глибоке значення. Слово використовується більше 250 разів в Старому Заповіті. І воно описує якраз ці вірні взаємовідносини. Вірні взаємовідносини, до речі, які повинні так само бути і в взаємовідносинах між чоловіком і жінкою. Ці взаємовідносини вірні, посвячені в любові між батьками і дітьми. І ці вірні взаємовідносини Бог якраз очікував і між своїм народом Божим Ізраїля. Милість як наслідок вірності і відданості, посвяченості. Але Бог якраз бачить, що народ проявляє формальне якраз поклоніння, формальне жертвоприношення. Цікаво, що це слово «милість» – це є характеристика самого Бога. Подивіться ще в книгі «Вихід», в 20 розділі 6 віршем, коли Бог дає свої заповіді для народу ізраїльського, він говорить, характеристика Бога, що чинить милість тисячам поколінь тих, хто люблять мене і хто додержується моїх заповідів. Це якраз є характеристика нашого Бога. І Бог звертається до народу ізраїльського. Він чекає від них, щоб вони могли якраз повернутися до Нього. Не просто формально виконувати заповіді, але щоб всім своїм серцем вони могли служити Йому.
Але, на жаль, ми бачимо з вами в 4 вірші, ми прочитали цього 6 вірша. Бог говорить, яка ваша любов? Що ваша любов? Немов хмара поранком, немов та роса, що зникає уранці. Так, вони приходили, вони, навіть коли він звертався до Північного царства, деякі із Північного царства ходили на поклоніння в Єрусалим. Але це було їхнє формальне. Бог бачив якраз, чим наповнене їхнє серце. Богопізнання. Перше, що Бог якраз чекає, це милості, цих вірних стосунків, і Бог чекає богопізнання. Слово, яке говорить якраз пізнавати Бога. Справжня жертва, посвячена жертва, глибока жертва, вірна жертва, вона буде, коли якраз є ці вірні стосунки і є богопізнання. Брати і сестри, ми можемо читати багато прикладів в всьому священному писанні, як богопізнання, як спілкування з Богом приводили до того, що мужі Божі і жінки, які якраз мали ці гарні стосунки, вони приносили посвячені жертви. Згадайте, наприклад, Авраама. Ми не будемо зараз перечитувати ці вірші, коли Бог якраз покликав його, і він вийшов і йшов в землю обітовану. Дивіться, згадаю, наприклад, Буття 12 розділі 7 віршем. Сказано, Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». Подивіться, що далі ми читаємо. І він збудував там жертвенника Господеві, що явився йому. Є стосунки богопізнання. Авраам якраз має ці стосунки з Богом, він пізнає Бога. І як наслідок Авраам побудував там жертовник. І далі ми можемо бачити неодноразово, коли Авраам якраз в цій землі обітований проживає, коли він має спілкування з Богом, він якраз наслідок того, що приносить жертви, він будує жертовник. Згадайте Мойсея, книга «Вихід», там, де Господь явився йому в горящому кусті. Аналогічно ми читаємо, до речі, і в Ісуса Навина, пам'ятаєте, 5 розділ книги Ісуса Навина. Коли Бог явився Мойсею, коли Бог явився Ісусу Навину, вони просто падають на своє лице і проявляють своє поклоніння, правдиве богопоклоніння. Про Ілія згадайте так само, перша книга царів, хто читає російську Біблію, третя книга царів, 19 розділ. Ми знову ж бачимо і читаємо там, як явився Бог Ілії. Він явився якраз, коли тихе віяння, і Бог закрив для Ілії свій образ, він його бачив тільки стоячи в розщілині гори.
І в новому заповіті ми так само бачимо це богопізнання, ці стосунки, ця милість, коли є стосунки з Богом. Савел, той, який був гонителем. В 9 розділі Дії святих апостолів ми читаємо, як являється Господь Ісус Христос Савлу. Савел, Савел, що ти гониш мене? Пам'ятаєте цю фразу? Хто ти, Господи? Богопізнання. І це богопізнання, якраз ці стосунки Савел зовсім іншим чоловіком доходить до Дамаска. Він виходив з Єрусалима в Дамаск з одними намірами і приходить в Дамаск зовсім з іншими намірами. Навіть церкви в Дамаскі не могли зрозуміти, навіть церква в Єрусалимі не зрозуміли і не прийняли Савла, який пізніше якраз став апостолом Павлом. Тому що богопізнання, ці близькі стосунки з Богом привели до того, що він повністю змінився і він повністю свідчить уже про те, що Ісус Христос є справжній Месія. Найближчий учень, пам'ятаєте, ще один приклад якраз богопізнання цих стосунків з Богом Іван, який, ми читаємо з вами, був <clears throat> на грудях у Господа Ісуса Христа, який був молодшим учнем, але об'явлені перший розділ, коли ми читаємо якраз Ісус Христос являється у всій славі. Іван бачить якраз цей образ, і він падає на своє лице і поклоняється Господу Ісусу Христу. Тому правдиве богопоклоніння – це коли ми якраз перевіряємо, які наші стосунки з Господом. Милість і богопізнання – це те, що Господь чекав від свого народу в старому. І Господь це чекає і в новому заповіті. Пам'ятаєте, що неодноразово цю саму думку ми читаємо. Подивіться, книга Еклезіаста, ще Соломон, 4 розділ, 17 вірш, говорить повеління: «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш. Бо прийти, що послухатися, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». Пильнуй за ногою, говорить Соломон якраз в цій книгі проповідника. Думай, готуйся, коли ти йдеш на поклоніння. Не просто, щоб принести формальну жертву, а для того, щоб якраз ти міг серцем своїм мати це богопізнання, ці стосунки з Богом. Ісаїя, Єремія неодноразово знову ж говорять Господь, що Він відкидає ті жертви, які вони проносили формально. Перший розділ Ісаї, 11 вірш, Господь говорить: «На що мені многота ваших жертв, говорить Господь. Наситився я цілопалення баранів і жиром ситих телят, і крови биків та овець і козлів не жадаю. Не приносьте ви більше марного дару, ваше кадило огидо для мене воно».
Осія якраз трошки десь в той же самий майже час, трошки перед пророком Ісаї. Ісая пізніше говорить, якраз Бог говорить через Ісаю, не приносьте такі жертви. Якщо у вас немає якраз цього внутрішньої підготовки, немає у вас цієї милості, стосунків через богопізнання, не потрібно приносити. Єремія пізніше говорить ті самі слова, Господь говорить, я відкидаю ваші жертви. Але знову ж, як я вже сказав, подивіться, Господь Ісус Христос в Новому Заповіті, відкрийте разом зі мною, це Матвія 9 розділ і 12 розділі, 9 розділ 13 віршем. Ісус Христос буквально цитує ці самі слова, які там Бог звертається до народу ізраїльського через Осію. 9 розділ книги Матфія, 13 вірш. Точніше, давайте 12 прочитаємо. Ісус говорить, а він це почув і сказав, лікаря не передрують здорові, але слабі. Ідіть же й навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішних на покаяння. Пам'ятаєте, в який саме момент Ісус Христос цитує слово, яке Бог говорив там через пророка Осію? Так, це коли Господь Ісус Христос знаходиться в домі Матфія. Так, як ми сказали на початку, можливо, ми би не сприймали, якби дивилися на Осію, що в нього невдалий шлюб був, чи ще якісь в нього були проблеми. Але Бог якраз говорив через нього. Аналогічно, коли ми бачимо ось тут 9 розділ Матфія, Ісус Христос прийшов в дім кого? Митаря. Митарі-грішники – це були ті, яких <clears throat> благочестиві фарисеї особливо, вони цуралися різного, самого меншого спілкування з ними. Але потім вони дивляться, який же це ти вчитель, вони говорять до Ісуса про себе, що ти сидиш і їсиш разом з митниками і грішниками. Христос говорить, слово, яке я сказав там тоді через Осію, 8 століть до мого приходу, воно є сьогодні актуальним. Милості хочу, а не вашої жертви. І знову ж наступний раз, в 12 розділі, 7 віршем, знову ж Матфій записав ці самі слова. Христос знову цитує пророка Осію. Матфій, 12 розділ, 7 вірш. Коли б ви знали, що то є милості хочу, а не жертви, то ви б не засудили невинних, бо Син людський Господь і суботи.
Аналогічно Христос бачить якраз цих фарисеїв, бачить їхнє справжнє нутро. В даній ситуації, пам'ятаєте, коли Христос цитує це слово від пророка Осії. Так, це коли Він захищає своїх учнів. Це коли учні порушили якби в очах цих фарисеїв заповідь, що вони в суботу зривали колоски і їли. Але Христос каже, я бачу справжнє ваше серце. Я бачу, чим наповнене ваше серце. Брати і сестри, чим ми можемо сьогодні цей приклад правдивого богопоклоніння взяти для себе? Ми сьогодні прийшли, щоб звершувати вечерю Господню. Ми прийшли, щоб звершувати цю заповідь, яку Господь залишив для своєї церкви на всі віки, аж доки Він прийде. І коли ми зараз будемо готуватися і приймати участь, давайте дамо можливість, щоб Господь перевірив кожного із нас серце. Яке в нас богопоклоніння? Чи ми маємо якраз оце богопізнання? Чи ми маємо цю милість, яку очікує Господь, як вірні стосунки з нашим Спасителем Господом Ісусом Христом? Богопізнання, як ми дивилися з вами на приклади мужів Божих в старому, в новому заповіті. Це тоді, коли вони мали тісні стосунки з Господом. Як ми можемо мати сьогодні тісні стосунки з Господом? Безперечно, це коли ми знаходимо час серед всієї цієї марноти, серед всієї цієї біготні, знаходимо час для тихого спілкування з нашим Спасителем Ісусом Христом. Пам'ятаєте, коли ми знову ж хочеться ще раз згадати апостола Павла, коли там Господь його зустрів, змінив його життя, все його життя було якраз бажання пізнати Господа. Пам'ятаєте, Филип'янам він говорить, я докладаю зусилля, я стремлюсь, чи не пізнаю Христа, як Він пізнав мене. В другому посланні до Коринтян, пам'ятаєте, знову апостол Павло говорить, я знаю чоловіка в 12 розділі, який був підхоплений до третього неба. І Павло так якраз говорить це особисто про себе. Тому що ми знаємо, які були стосунки у Павла з віруючими, точніше, відношення віруючих в Коринфі до Павла, який був підхоплений і був в раю. Це все є наслідок богопізнання, коли є ці близькі стосунки. І коли ми приходимо зараз до вечері Господньої, брати і сестри, ми про це добре знаємо і нагадується постійно 11 розділ першого <clears throat> послання до Коринтян, з яким серцем ми повинні приходити. Пам'ятаєте, що там Господь говорить, якщо ми проходимо невірно, якщо ми не розмірковуємо, аналогічно те, що ми говоримо про богопізнання, То це стосунки, це і теж наша жертва. Це наше поклоніння Господу Ісусу Христу. І саме оця заповідь, вечеря Господня. Пам'ятаєте, там Господь говорить через апостола Павла в 11 розділі першого послання до Коринтян. Давайте прочитаємо з 26 вірша, 11 розділ 1 Коринтян з 26 вірша. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винен супроти тіла та крові Господні. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені не були б, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом». Про що говорить Господь через апостола Павла в цьому уривку? Аналогічну думку, яку Господь говорив там ще через Осії. Милості хочу, а не жертви. Богопізнання, а не цілопалення. Аналогічну думку тут Господь говорить, хто їсть і п'є, не розмірковуючи, хто не розвиває якраз оце богопізнання, то їсть і п'є собі навіть на осуд. І Господь говорить, що результатом якраз такого недбалого відношення може бути хвороба і навіть смерть. Знаєте, ось ця предосторога, вона не повинна нас зупинити від того, щоб ми не приймали участь. Так само, як Бог не зупиняв і не забороняв, щоб вони не приносили жертви. Він очікував жертви, але Він очікував жертви, щоб вони були гідні. Він очікував жертви, щоб вони були наслідком якраз цих близьких стосунків народу ізраїльського з Богом. Аналогічно ми прочитали, Господь дає повеління: їжте цей хліб, пийте цю чашу, але розмірковуйте. Ви знаєте, якщо у нас Дух Святий докоряє, то є час. Є час для того, щоб зупинитися і дати можливість Господу, можливо, сповідуватися перед Господом, освятити свої стосунки. Якщо є необхідність, я думаю, що ви і я, брати і сестри, ми добре маємо цю практику, коли ми відчуваємо якраз негідність свою приймати участь, то ми напередодні знайдемо когось з служителів. Ми поспілкуємося з служителем, ми скажемо, що в моєму серці нема спокою.
Я пам'ятаю, в моїй практиці був такий випадок, коли одна сестра прямо в неділю вранці підійшла, говорить, я сьогодні не можу приймати участь в вечері Господній, тому що в мене нема стосунків з моєю дочкою. Дочка в неї невіруюча. Я говорю, добре, давайте прямо зараз помолимося, і ви можете налагодити стосунки. Півгодини до початку служіння. Вона дзвонить в неділю вранці своїй дочці. Ну, відповідно, дочка ще, можливо, там відпочивала, вона бере трубку. Мама, що ти хочеш, що ти мене будиш в неділю? Доця, я хочу в тебе попросити прощення. Що? Так, я відчуваю, що я не гідна приймати в святині Господній. І після цього ця сестра мала цей спокій і прийняла участь в вечері Господній. Це добрий приклад. Розумієте, Бог очікував жертви, Бог приймав жертви. Бог приймав ці жертви від Авраама і інших мужів Божих, як ми читали. Бог очікує від нас і дає нам повеління, щоб ми не уходили від вечері Господньої. Тому що коли не вирішене питання наших стосунків з Богом або з ким з ближнім, і ми не вирішуємо роками це питання, воно просто задавнене, воно само собою час не вирішить це питання. Господь говорить тут через апостола Павла, останній текст, який ми прочитаємо. Нехай же людина випробовує, зверніть увагу, до речі, випробовує кого? Себе. Це мої особисті стосунки. Не іншого, але себе випробовує. Нехай налагоджує людина свої стосунки зі мною і приходить на поклоніння, тому що Бог чекає милості, а не жертви. Богопізнання більше, ніж цілопалення. Тому, брати і сестри, давайте будемо перевіряти свої серця. І, до речі, не тільки коли ми приходимо до хліболамання, а кожен раз якраз, тому що богопізнання – це є процес нашого життя. Давайте будемо зростати, щоб Господь більше і більше відображався в нашому житті. Останній приклад, пам'ятаєте, коли апостоли взяли і забороняли в дії святих апостолів, ми читаємо 4-5 розділ, говорити про Ісуса Христа. І вони побачили, ці самі релігійні люди, лідери, фарисеї, ці люди не книжні. Але там цікава фраза. Вони побачили, що вони були з Ісусом. Богопізнання просто відображалося в їхніх словах, в їхніх поглядах, в їхніх всіх діях. Тому нехай Господь прославляється. І справді в нашому житті близькі стосунки – це милість з Господом нашим розвивається, і богопізнання розвивається. І ми гідно приймемо участь і прославимо Господа, і засвідчимо в очікуванні, коли Він прийде в сьогоднішній вечері Господній. Амінь. Давайте помолимося.